Друзі, всім привіт! Давно не виходила в ефіри, тому що так склалося життя, що дуже, дуже багато подій відбувалося в мене і досить таки негативних. Я втратила близьку, близьку людину, я втратила маму. І в мене був період да, такий небажання спілкуватися і переносити свій біль на когось. І хочу вам сказати, що, мабуть, треба попасти два рази в реанімацію, щоб зрозуміти, наскільки цінне наше життя, наскільки важливо кожну мить проживати свідомо, кожною миттю насолоджуватися і робити так, щоб це життя, яке в нас зараз є, щоб воно приносило нам і людям радість, незважаючи ні на що. Да, ми, українці, навчилися жити під час війни в таких умовах, що ми одночасно готуємося до блекауту, до кінця світу, до ядерної зими, і тим не менше ми плануємо собі ремонти, ми займаємося шопінгами, ми ходимо в театри, ми плануємо свої подорожі і робимо закупи на свята, і ми готуємося до свят, тому що хочеться, знаєте, зробити оці такі радісні моменти для наших родин, для наших дітей, для наших батьків більш яскравішими. І багато хто з нас замислюється над тим, що ж подарувати, да? Які подарунки зробити, як зробити так, щоб дійсно відчулося якесь свято після всіх цих обстрілів, після всіх цих негараздів, які ми переживаємо тут в Києві, і в Одесі, і в різних містах України. Ми продовжуємо жити, ми продовжуємо дарувати радість один одному. І знаєте, от я настільки зрозуміла, що те, чим я займаюся, воно дуже важливо і як для мене, так і для багатьох людей. Чому? Тому що ті люди, які дозволяють собі дозволяти, дозволяють собі подумати і спланувати свою коротеньку, може, а може трошки більшу подорож, вони отримають набагато більше, ніж просто якісь враження. Тому що саме в подорожі відбувається така перенастройка людського організму, коли він відновлюється. Це саме класна реабілітація. І я маю на увазі не просто подорож, а саме подорож в круїзах, на круїзному лайнері, коли людина знаходиться більшу частину свого часу на поверхні океану, на поверхні моря. Відбуваються неймовірні метаморфози в організмі людини, відновлення, оздоровлення, Да, гормональне таке упорядкування. І я вже не кажу про ту атмосферу бажаності, про ту атмосферу щастя, радості, свята, яке вас очікує саме на лайнері. Саме головне, що це все за ціною не дорожче, ніж ваша подорож до Турції або Єгипту. І саме цю цінність ми, партнери клубу incruises, несемо іншим людям. Дозвольте собі, розширте свої кордони, подумайте над тим, що робить ваше життя яскравим і пам'ятним, незалежно від того, скільки нам кожному судилося прожити. Я як ніколи от в цьому році це зрозуміла, скільки би мені було не відведено, треба робити кожну мить, кожну годину такою, щоб вона приносила радість. Радість мені, радість людям. І хочу вам сказати, що саме в круїзній подорожі в нас побували наші захисники під час своєї відпустки і відчули, наскільки це круто змінює от їх внутрішній стан, наскільки заряджає, наскільки це вселяє такої, знаєте, віри, надії, підвищує енергетику людського організму. І у людини з'являється мета, заради якої, там, скажімо, йому хотілося би продовжувати жити, да, щоб відвідати якісь країни, щоб познайомитися з якимись цікавими людьми, тому що саме в такій подорожі це і відбувається. І люди, які подорожують, вони дійсно відрізняються від тих, які цього не роблять. І, знаєте, дуже важливо зрозуміти, що це просто, це не розкіш, це необхідність для кожної людини. Дозволити собі поїхати в подорож, дозволити собі змінити оцю картинку, дозволити собі порадіти, і ви самі побачите, наскільки це змінить і ваше ставлення до всіх подій, які відбуваються в Україні, тому що це виробляє таку, знаєте, стійкість до стресів. І саме отой виход зі стресу допомагає людині далі жити. Тому що якщо людина знаходиться весь час в стані стресу, то, знаєте, життя скорочується автоматично. І от після цих от стресових ситуацій обов'язково треба робити так, щоб у вас відбувалися періоди релаксу. Да, у нас зараз холодно в Києві, да, не дуже гарне опалення, в нас виключають світло, в нас є певні проблеми, в нас обстріли, ракети і шахеди. Тим не менше, ми з вами продовжуємо жити і продовжуємо дарувати радість собі людям. Я дуже прошу вас замислитися над тим, що ви можете зробити для себе і для людей сьогодні. А ще на додаток хочу вам сказати, що оця можливість подорожувати, а ще і заробляти кошти, тобто генерувати собі додаткові якісь грошові надходження, якісь бонуси, регулярні виплати. Це настільки важливо, і як і в Україні, і для людей, які знаходяться за кордоном, тому що саме це змінює стандарти нашого життя, трошечки підвищує, когось трошечки, когось набагато підвищує в рівні життя. Да? Люди стають більш вільними, незалежними, не від обставин, не від країни, в якій ви знаходитесь. І саме цю можливість дарує клуб incruises, а ще набагато-набагато більше. Тому що через ваші подорожі, через вашу таку підприємницьку діяльність, яку ви для себе відкриваєте, клуб несе вам цінність того, як можна ще тут персонально зростати, як можна тут професійно зростати, просто займаючись оцим бізнесом без напряга, а опосередковано вирощувати в собі лідера, вирощувати собі людину, яка бере відповідальність за своє життя на себе, яка знає, чого хоче, яка може цього досягати. Тому що incruises – це не просто компанія про, як то кажуть, про кораблики, да? Про подорожі, про якісь там круїзи. Да? Це дуже просто. incruises набагато більше. Да, це з одного боку це платформа для бронювання вигідних подорожей. В 100% випадків подорожі у вас будуть завжди вигідними, особливо круїзи, тому що по круїзам у нас ексклюзивні пропозиції. А разом з тим ми маємо ще платформу вигідних пропозицій по готелям, курортам, кемпінгам, резиденціям, величезна кількість, величезний асортимент того, що ви зможете собі дозволити. І так само у вас буде завжди вигідна ціна 100%, тому що зараз в нашій компанії є так звана Price Match Guarantee, тобто відповідність ціни, і не дай Боже, якщо десь на іншому ресурсі з'явиться ціна, яка буде нижче, компанія вам автоматично відрегулює на ваше замовлення, і все одно ціну, і все одно вона буде у вас найвигідніша. Я хочу вам сказати, що це неймовірна можливість для багатьох людей, тому що, маючи персональний доступ, а кожен, хто приєднується до клубу, має персональний доступ до платформи бронювання вигідних подорожей, може собі дозволити все, що він захоче, і завжди мати вигоду. І знаєте, це так круто, коли ви можете сидіти зі своїми рідними, близькими, вдома, не бігти в агенцію, вдома. І користуючись от цим безпосереднім доступом до цієї платформи може собі планувати будь-що. Ми в цьому допомагаємо, ми навчаємо людей цим користуватися, і вже майже 2 мільйони людей по всьому світу вдячні партнерам, які показали їм цей шлях і показали, як можна зараз жити своє життя. І хочу вам сказати, що дійсно, це з однієї сторони це платформа бронювання вигідних подорожей, а з іншої сторони, incruises, він став найчисельнішим клубом на планеті Земля, саме тому, що він ще й трансформує індустрію круїзних подорожей, індустрію подорожей, культуру і традиції, і спосіб організації подорожей, і привносить сюди оцю складову, яка дуже-дуже важлива на сьогодні для будь-кого, не тільки для українців, оцю складову клубної системи. Клубної системи, тому що клуб закритий. Клуб закритий, але кожна людина, яка бажає, може приєднатися до цього клубу і стати частиною, або як турист, або вже як і турист, і партнер. Якщо ви хочете тільки подорожувати, мати вигідні подорожі, ви маєте змогу отримувати тут вигідні подорожі і пропозиції настільки величезні, що ви собі не можете уявити, тому що співпраця з 14 топовими круїзними компаніями світу і 21 тисяча направлень дає змогу вам бронювати будь-який круїз, будь-яку подорож, будь-яку частину світу, на будь-яку кількість днів, з будь-якого порту відправки. Це вибираєте саме ви. І безпосередні договори з цими круїзними компаніями відкривають цей шлях. І ми бронюємо свої подорожі безпосередньо прямо на лайнері, вибираючи собі каюту, палубу, да, пакет, який ми хочемо, і завжди мати найвигіднішу ціну. А ще це бронювання готелів 300 тисяч плюс по всьому світу. Так само вирішать будь-які питання, причому це можуть бути і готелі, і курорти, і резиденції, і таунхаузи, і кемпінги, і віли, і в історичній частині, і ретрит, відпочинок. Тобто все, що завгодно. І так само ви можете організувати собі будь-який відпочинок з вигодою завжди, з вигодою для вас самих. І це дуже класно, тому що саме цим ми і ділимося з людьми, які все ж таки хочуть подорожувати, які хочуть жити своє насичене життя. Да? Ну, а крім того, ще тури, які включають в себе, ну, таке різноманіття, що це може бути і оренда навушників з вашою мовою і з певним маршрутом за пару євро в Європі, да, або десь там ще. Це можуть бути і польоти на гелікоптерах, і на балонах, і на яхтах, яскравий вечір на Босфорі з шампанським. Да, це можуть бути просто екскурсійні програми, це можуть бути квитки або абонементи в театри на різноманітні спортивні події. Тобто, знов-таки, асортимент неймовірний, і сидячи вдома, ви можете собі вже зшити певну подорож, сформувати свій пакет, завжди маючи вигоду. Не нести свої гроші в турагенцію. Ми ж з вами живемо в 21 сторіччі, коли вже культура такого, знаєте, індивідуального відпочинку, вона зростає. І тенденція розвитку туристичної індустрії показує, що саме такий індивідуальний відпочинок стає більш і більш популярним. А ми надаємо для цього інструмент. Інструмент, щоб це все зробити. І хочу вам сказати, що це не тільки інструмент для того, щоб організувати свою подорож, це ще і інструмент для того, щоб заробляти. Тому що incruises – це саме той інструмент, який дозволяє людям на сьогодні заробляти, в якій би країні вони не знаходилися, і генерувати свій дохід з будь-якої країни світу, за виключенням країн держав-терористів, але все решта вам доступна. І клубна система, яка допомагає нам формувати цю спільноту людей, які хочуть розвиватися, які хочуть займатися підприємницькою діяльністю, які хочуть втілити свої навички, свою кваліфікацію, в кого є кваліфікація, в кого нема, які хочуть втілити в життя свої мрії, вам дорога сюди відкрита, тому що кожна людина може себе спробувати. І повірте мені, якщо ви вивчите правила розвитку бізнесу і, так сказати, правила компанії, і зможете бути дисциплінірованими, сфокусованими, ви досягнете успіху. Причому немає ніяких обмежень з приводу того, на який рівень ви хотіли би вийти, тому що incruises надає саме таку можливість. Ми знаходимося в шикарній індустрії, в індустрії круїзних подорожей в основному, да? От, і це багатюча індустрія, яка і надає людям можливість тут класно заробляти. Але оця ком'юніті, міжнародна ком'юніті, більш ніж з 194 країн, да, дозволяє нам ще і бути підтримкою, опорою один одному. І це так круто, коли ви відчуваєте, що ви являєтеся частиною чогось глобального, серйозного, такого, знаєте, Ви відчуваєте, що це настільки така серйозна глиба, оця підтримка компанії нашої, підтримка наших наставників, спонсорів, засновників компанії, що це просто, знаєте, щастить тим людям, які зможуть для себе це відкрити, тому що таке трапляється нечасто. І саме тому майже за 10 років, а в цьому році, в наступному році, верніше, в січні місяці, incruises буде відмічати свою 10-ту річницю. Саме це і призвело до того, що incruises виріс аж до 39-го місця всього за 9 років серед компаній прямих продажів, Асоціації компаній прямих продажів. І це дуже круто. Я хочу вам сказати, що курс компанії саме на те, щоб зробити цей клуб самим популярним. Якщо сьогодні ви ще не в incruises, я хочу вас запевнити, що скоро тут буде весь світ, тому що та бізнес-модель, яку пропонує incruises, вона запатентована, повторити нас не може ніхто. І багато складових, які роблять життя членів і партнерів клубу тут, вони просто неймовірні, тому що це і можливість подорожувати круто, з вигодою для себе, з величезною вигодою для себе. Це можливість і заробляти стільки, скільки ви можете собі дозволити, і наскільки ви себе готові готувати, да, пробачте за тавтологію, готові собі дозволити, і наскільки ви готові будете навчатися, тому що це великі гроші потребують навчання. Але ще дуже важлива складова, що всі люди, які приєднуються до клубу, вони цю можливість мають і мають можливість заробляти, і через це ще бути таким джерелом допомоги тим, хто цього потребує, тому що компанія займається, і кожен лідер, і кожен партнер, який досягає вже того рівня, що він може заробляти, приймає участь в благодійних програмах, які допомагають іншим людям. Знаєте, це дуже класно, коли така синергія, таке поєднання, така гармонія всіх цих складових, вона формує спільноту нових людей. І саме через такі спільноти, знаєте, є можливість впливати на деякі події, скажімо, в світі і робити цей світ кращим для того, щоб тут жити. Я вас вітаю з Новим роком і дуже прошу, дуже хотілося б, щоб ви відкрили для себе саме ті можливості, які надає сьогодні крутезна компанія incruises. І вже давно притихли ті хейтери, ті блогери, які колись там в далеких, далеких <laughs> 16-х роках, да, 17-х роках дозволяли собі лити бруд і неправду про incruises. На сьогодні incruises вже Довів всією своєю діяльністю, що це клуб з великої літери. І якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете бути підприємцем, якщо ви хочете і любите подорожувати, якщо ви любите допомагати іншим, якщо ви любите розвиватися, то ваше місце тут. До нових зустрічей, па-па!